Всім привіт, друзі! Сьогодні ми прив'язуємо нашу волосінь до нашого поводочка. Беремо ми так дві волосіні, скріпили їх і робимо отаким ось ось магічним движенням робимо петельку. Тепер отак засовуємо туди пальчики, нескільки разів прокручуємо. Засовуємо тепер оце, оці дві отак у нас так у нас. І получаємо готовий повідець. Все. Тепер натяжку беремо те, що нам не потрібно, відрізаємо. І получаємо ось такий поводочок. Крепкий і міцний. Дякую всім, друзі, за перегляд. Гарного дня, вдалих рибалок. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте ці відео. До побачення.